Всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Маю таку от гречечку. Приїхав вносити десикант. Думаю, зняти якесь відео, показати щось. Трохи. Тут 1,5 гектара в мене. Блін, чим що вношу, потім покажу. Я забув, як він правильно називається, той десикант. Ну оцей. Ще даю по літрі оцету на 200 літрів. 220 десь я набрав води на гектар приблизно. І прилипача даю також, і десикант. Більш нічого такого. Гречечка також почти. Вже майже суха, її ще треба тільки допалити. Вроді так більш-менш чиста вона, але цей спалю, бо на покоси нема чим покласти. Тут на цьому горбку, коротше, а тут горбочок у мене з цієї сторони. Тут глина, тут, блін, ніфіга не родить в цьому пайові. А там долина ще, от долина, та й під гору, то там більш-менш. А тут так, аби рахувалося, що щось родить. Тут у сусіда вже соя достигає, в мене вже практично соя готова. Я от думаю, в четвер десь і йти ранню сою молотити. Сьогодні у нас понеділок, ні, сьогодні вівторок, завтра середа на роботі, в четвер будемо молотити ранню сою, також землю покажу. Ну, коротше, щось буду знімати, виложувати. Зараз знову почалося світлом херня, не знаю, коли воно вийде, що, але щось буду старатися викладувати. Так, ладно, що ж, будемо працювати, десь щось включусь, покажу. Соя, в принципі, непогана. Мужичка, зараз, якщо я злізу і не впаду звідси, з цього трактора, бо виліз так на капот, думаю, щоб вище було. Це теж, по-моєму, якщо я не помиляюся, а ні, не ультрарання. Це листочки недовгі. То соя така, бля, більш-менш нічого. От всередину зайдемо, подивимося зараз. Стручечків типу хватає. А тут, блін, тут, коротше, де він от посіяв цю сою, тут берег був, тут ніхто ніколи не орав, ніхто ніколи нічого не робив. Це він забрав, порозпайовували все, він забрав ці паї, коротше, і там от посередині, не знаю, це видно, там є таке місце зелене. Він там навіть не цей, там навіть не обробляє, того що трактор топиться, коротше, тільки по краях обробляє. Тут взагалі колись така драговина була, що йшов, переходив такого на ту сторону і можна було гулькнути по пояс. А зараз воно вже трохи, води трохи менше, і воно вже трохи, звісно, не так. Але трактор після, навіть не після дощу, там трактор так топиться, а якщо піде такий хороший дощ, то він того року сюди приїжджав, він до того року Ой, бля, зараз перелізу на цю сторону. Того року теж соя була. То він приїжджав, там тоді два рази молотив, якщо я не помиляюся, бо раз приїхав, коротше, і центра перед тим дощі були, і центра він забрати не міг. Центр в нього остався, а потім вже трошки взялася суш, він приїхав, тоді домолотив. Так, ну що ж, добре, буду я працювати, бо час не стоїть. Не знаю, мені оприскувача сюди не хватить, але другого я не наберу, того що нема води. Сьогодні один, десь вночі появиться, може, світло, воно по графіку аж на 9 вечора. Наберу, коротше, ще водички і завтра, не знаю, ні завтра, ні, післязавтра приїду, докроплю, коротше, його. Так, якось так, зараз будемо кропити, включусь. Гречка така собі. Не сильно ахтіно і не... Ну, коротше, колеса передні ховаються. З цієї сторони, з тієї, то вона лежиться. Будемо якось збирати, у мене ще на городі є. Але там на городі одна проблема, там ще бджоли є, не тільки гречка. Так що якось неохота бджілку травити, блін. Ще перепади, бляха, такі, що... Ну, коротше, якось так. Ладно, я працюю, потім десь включуся. Так, дивіться. Тут я кропив позавчора під вечір. Сьогодні приїхав докропив, того, що мені <clears throat> не хватило півтора круга зробити. Тут, де кропив позавчора, от, де липух був. Горить все. Я думаю, 2 дня і можна приїжджати молотити. Зараз ще заїду на город, але на городі там ще трошки специфічно, треба ще щось придумати з цими з бджолами зробити, щоб їх не потравити. Зараз раніше щось зроблю з бджолами і ще скропимо города разом. Так, якось так, тут в мене гектар 60. Ну, почти гектар 60, бо кущак ще трошки займає. Будемо кущака цього року прибирати. Так що якось так. Тут був один кущак в мене ще. Хто може помнить, хто дивиться мої відео з самого початку. Тут такий самий кущак був, як там, я його забрав, розорав і все класно. Так, ладно, їду я, бо сонечко сідає, а ще треба 30 сотих покропити. О, дивіться, йшов по гречці.
Вона вже сама вимолачується. Ось така от штука. Ладно, погнав я. Так, бджоли вроді поховав, позапаковував, позакривав. Заїжджаю на город, тут в мене, ну, сотик в мене з 15-20. Зараз будемо робити десикацію теж. Завтра включуся, покажу, чим я десикував. Коротше, замовляв я от. От тут от. Кому треба, можете замовляти. Хлопці висилають нормальні препарати, не підробка. Коротше. Якось так. Ладно, працюємо. Так, дивіться, чим я працював по гречці. Отаким от десикантом Регістан Ультра. В принципі, гречка вже почорніла. 3 дня пройшло після того, як покропив. Працює, в принципі, вроді непогано. Зараз покажу гречку. Може, ще не повністю вона дійшла, але такий от результат. Гречечка чорна. Так, ладно, буду молотити, десь потім включуся, покажу, що буде сипати та гречка. Якось поки що так. Всім привіт, слава Україні! Почав молотити свою гречку. 1,5 гектара. О, зробив замолот. Пройшовся попід краєм на дві жатки. Висипав, бо перед тим молотив сою. Я думаю, почищу разом бункера. Коротше, здесикуватися вона то здесикувалася, але тут, де більше стебло, трошки хреново молотити, того що ще зелена, коротше, вона верх. Верх вроді сухий, а низ зелений, от видно може, яка січка йде. Так, я мішків 3 я тут вже вальнув, тут от тільки попід краєм, попід низом пройшовся. Зараз підемо на цілу вгоню, на цілий круг, тоді подивимося, що воно, як воно буде сипати. Ладно, буду працювати, щось по можливості показувати. Так, поки що тільки бункер, тому що трошки вона ще сировата. Не хочу, щоб згоріла. Пройшло 3 дня, приїхав домолочувати гречку, пробувати. Ну, коротше, отака херня робиться з домолотом. Не знаю, гречку молотити — це просто ужас.
Зараз наверху там остану буду чистити. Ладно, буду я працювати якось помаленьку, потім щось знімлю, покажу. Так, набив я почти другий повний бункер. Ще добрий кусочок є молотити. Я думаю, що півтора бункера точно буде. Низ забрав вже. Коротше, я вже висипав. Там бункер є, тут другий, ще буде бункер третій 100%. Бляха, як цю гречку хреново молотити, це просто жопа. Так, ладно, зараз буду висипати і буду валити далі. Хочу сьогодні його добити, якщо вийде. Так, 1,5 гектара гречки змолотив. Батя повіз з зілом. Їду додому. Не знаю, встигну. Ще город 30 сотих треба змолотити, 30 менше, тут 25 сотих. Треба змолотити. А ні, то завтра вже буду. Хоча завтра хотів би на сою вже поїхати. Там дощі у нас починаються. Стоять. Фу, добре, що з гречкою. Гречку збувся. Це дуже хорошо. Так, ладно, їду я додому. Десь включуся, покажу, що вийшло з 1,5 гектара зібрати гречки. Заїхав на город на гречку, тут десь 25 сотих, як я казав. Покажу потім, що вийшло з 25 сотих намолотити. І на зілові то з поля. Якщо я його сьогодні домолочу, то знімлю, покажу, ні, то завтра вже включуся. Ладно, буду я працювати, потім включусь. Так, от результат з поля 1,5 гектара. На зіл влазить сої я 6 тонн брав. Щоб ви понімали собі стільки. Ну, я думаю, тут гречки тонн 3 є. Он ще трошки не домолотив вчора на городі, того що вже роса. Впала роса, я, коротше, півтора круга кинув, не домолотив. Зараз трошки сонце підніметься, його доб'ю. Там теж буде повний бункер. З 25 сотих буде повний бункер. Гречка, в принципі, <clears throat> не сильно забруднена. Не знаю, повезу здавати, немає де дівати. Її треба було перечистити, десь перепустити через щось, через якусь віялочку, але немає часу, коли я з нею гратися, і треба якийсь мати склад. Це діло все сховати і А так, якщо поки що немає цього, то треба вести здавати. Ну, коротше, якось так. Домолочу. Ще то покажу, що вийде ще з 25 сотих. Так, ладно, поки що все. Ой, так. Сиджу я в зілові, коротше. Висипав з комбайна. Там вийшло майже повний бункер з цих 25 сотих. Тут гречка класна була. Ще й причому вулики близько, запилення, коротше, ну, гарна гречка дала тут під хатою. Ну і город саме собою, город не пісний. Так що якось так, цей. Стільки я, певне, мішків з усім надібрав, те, що на зілові було, на насіння, і висипав з комбайна. Зараз завезу, переважать. Ну, у мене вона не чищена, звісно, з-під комбайна. Переважать і скажу вам, що буде по тарі, що вийде. Цей. На даний момент у нас ціна 8 гривнів. Може вона, звісно, буде і більше, але, блядь, немає де дівати. Ну, от і все. Все заключається в тому, що нема куди його все сипати. Треба десь якийсь помаленьку починати строїти якийсь склад. Ну, поки що все, потім ще включуся. Так, завіз я здав гречечку. Оце, що собі оставив. В тоніку, коротше. Ну, десь півтоніка. Я не знаю, центнерів. Ну, центнерів 4 точно є. Так, що вийшло по гречці? По гречці вийшло 3,5 тони. Я здав. Тут осталося ай 4 центнери. І зробив замолот. 4 мішка я зібрав. Коротше, вийшло у мене 4 тони намолотити гречки. З 4 тони з гектар 75, грубо кажучи. Ну, гектар 80. Гектар 80, 4 тони. Ну, коротше, по 2 з чимось, виходить, гречка всипала. Зробили аналіз гречки зразу. У нас зараз ціна на гречку 8 тисяч. Зробили аналіз, получилось в мене 14 і, бля, і 2, по-моєму, процента відходу. Да, 14,2%. Це там, коротше, щось біля 2900, щось, коротше, такого вийде чистою, коротше, чистою гречкою. Ну, 14% це ще не є так сильно багато. <coughs> Того, що, ну, трошки мусору є, коротше, в гречці, ну, видно, що вона не є така ахті-ахті чиста. Можна було, звісно, кудись самому завести її, перевіяти перед цей. Але немає як де її хранити, немає де її чистити. А, да, 14, 14 і 14,2. Що я пам'ятаю, 14,2. 14,2% влажності і 13,6. Ой, 14,2 це відходи, а 13,6 це волога. 13. Доволі, як на десикацію, доволі, доволі суха. Вона, можна сказати, навіть дуже суха. Так що якось так, коротше. Ну що ж, по гречці, в принципі, все, нема більше розказувати. На другий рік також я її буду сіяти, того що, не знаю, культура така коротше, невибаглива культура, <laughs> одним словом. Хотів сказати якось по-розумному, але толком не вийшло. Також тут лишив собі на насіння. Також перечищу, завезу, зроблю якихось крупів. Та й якось так, коротше. Насчет посівів, не знаю, ну гектар точно буде гречки. Більше не знаю, чи більше її стоїть сіяти, чи не стоїть. Ну, поки що планую гектар. Там далі. Може, через зиму щось і поміняється. Може, якщо буде вдруг на гречку буде якась ціна, бо обіцяють, я говорю тут з нашими місцевими перекупами, обіцяли, що ціна на гречку має доволі, доволі так непогано піднятися. То, що можна було б її притримати, але є факт, що немає де тримати. Так що якось так. Цього року так, а там будемо бачити. Якщо вдруг ціна скочить до 15 і вище 15, можна, в принципі, сіяти і гречку. Якщо буде ціна 15, з гектара 2 тони гречки, буде 30 тисяч з гектара. Я думаю, не буде, не хуже буде, ніж соя. Якось так. Ну що ж, поки що все. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Буду щось продовжувати вам знімати, розказувати, показувати. На все добре. Слава Україні! Героям слава!